Із другої сторони будинку вихід. Вихід на таку величезну галерею. Бачите, розмальовані ось паркан такий розмальований. Ось, подивіться, як гарно. Тут теж є столики із лавочками, теж посаджені квіти, накриття, коли погода дощова, можна ось заховатися. Як бачите, тут висаджують квіти, бачу, наші ось чорнобривці вже цвітуть. Так? А тут розмальовано вони марки, парусники, що хочеш. І ось так вздовж. Дітки граються. Є місце всім і для всіх. Що на другому поверсі, а тут вихід і на другий поверх є, я не знаю. Ну, а це вікна із навчальних класів, які я вам тільки що показувала. А тут вхід у ще одну дуже-дуже таку гарну велику залу. Зараз тут світло вимкнене, але вона дуже така велика. Саме тут у нас проходять і кафе «Філо», і інші заходи, які потребують місця, які потребують спеціального оснащення, тому що тут і дошка, бачите, є, і можна підключити різні такі засоби. Ну, коридорчик такий невеличкий. І знову ж таки вихід і на галерею, і вихід є і в саме приміщення. І ось на галерею. Ми виходимо на <laughs> галерею. До будинку можна зайти ще із другої сторони, із бічної, але тут зразу вихід буде на другий поверх, а пройти по галереї і зайти у центральну, якби, залу. Бачите, як тут розкошують ось такі дикорослі трави. Ну, ви повинні знати, що тут якби привілля їм, тому що їх ніхто не викошує, ніхто не скошує. Ось, вони тут живуть, папороть, тому що тут затінок. А тут бачимо І медуниця наша, он молочай який теж, якби високий і такий гордий. Ось. Ну, такі собі м'ята. М'ята наша теж рідна. Ну, лобода. Ну, подивіться тільки, яка ця лобода тут розкішна. Може ж, це щось інше, може, не лобода, але вона дуже якби схожа на неї. От, бачите, ось і медуниця, ось і м'ята, он і чорнобривчики. Так, і ось такі ці анютині ці очки або черевички, ще їх називають зозулені. Ось, тобто, бачите, діти є, одні читають, другі граються. Тут ось і часник. Ой, все таке знайоме, все таке рідне, все таке дороге і близьке серцю. Ну і гвоздичка, така красива, гвоздичка красива. І ось така рослинка дуже цікава, як бачите. Ось. Ну, а то щось схоже на настурцію. Ще. І такі висаджені. Так, ось бачите, знову гвоздички. І ще й якісь там вказані прізвища. Я так зрозуміла, що це, мабуть, тих людей, які висаджують і, може, й доглядають за ними. Ось я це уточню. Ну, а молочай уже цвіте. Йому тут розкіш і <laughs> дуже добре.